15 листопада у Житомирі відкрили реабілітаційний центр Міжнародного благодійного фонду «Місія в Україну». Послуги тут зможуть отримати жителі Житомира, області та внутрішньо переміщені особи.
Це допомога родинам, які виховують діток з інвалідністю, тобто дітки від народження до 18 років, і також вагітні жінки, які знаходяться в кризовій ситуації. До нас можуть потрапити діти з важкою інвалідністю. Це насамперед ті сім'ї, які не можуть собі дозволити лікування десь за кордоном або лікування в реабілітаційних центрах, де вони оплачують таку допомогу, тому що наша допомога надається абсолютно безкоштовно.
Зараз у фонді працюють 50 фахівців. Для кожної дитини команда спеціалістів розробляє індивідуальну програму реабілітації. У центрі функціонує два відділення.
Реабілітації в цьому відділенні надають психологічну, фізичну, соціальну і інші види допомоги дітям з інвалідністю від народження до 18 років, а також членам їхніх родин надають психологічну допомогу, зокрема. І другий відділ – відділ допомоги жінкам у кризовій вагітності, пов'язані з кризовою вагітністю. Це жінка, яка потребує нашої психологічної допомоги, і вже спілкуючись з родиною, з цією жінкою, ми виявляємо її потребу.
Ми обслуговуємо 500, більше навіть 500 дітей. Ми думаємо, що ми в два рази більше збільшимо цю кількість.
Будівництво реабілітаційного центру розпочали у 2020 році за кошти благодійників, говорить фінансова директорка фонду.
Приєднались люди із США. Ви чули про організацію Mission to Ukraine. Вони є основними нашими грантодавцями, але ми залучали і із Європи донорів. Наприклад, у нас дизельний генератор, нам також його подарували. Це німецька благодійна організація, Humedica називається. Всього на будівництво було витрачено 162 мільйона гривень.
З бюджету Житомирської громади виділили кошти на покращення інфраструктури навколо реабілітаційного центру.
Місто зробило дорогу до цього центру і провело світло. 9 мільйонів 600 тисяч. Кошти з міського бюджету.
Детальнішу інформацію можна отримати у реабілітаційному центрі за адресою проїзд Шпаковський, 15.